Простір свободи продовжує свою роботу. І сьогодні у нас у гостях український музичний гурт Cherry Blossom Dry з прем'єрою своєї відеороботи «Hysteria».
Ми вас вітаємо, дякуємо, що доєдналися до телемарафону «Простір свободи». І одразу перше запитання. Ваша композиція про почуття, які може пережити кожен. Тож розкажіть більш детальніше про це. Чому саме англійською і, власне, хто є автором тексту?
Вітаю ще раз.
Всім привіт.
Привіт.
Це Олександр, наш продюсер, я вокаліст. Мене теж звати Олександр. Всі називають мене Еш. А це Костя, наш продюсер і гітарист. Так, все вірно, цей трек про почуття, які кожен з нас переживав, коли в дуже тяжкий період нашого життя, коли формувалася наша доросла особистість, ми не здатні були контролювати якісь свої дуже сильні потужні емоції. І коли це про ситуацію, коли кожен з нас, знаєте, наламав дров певний час і руйнував відносини з близькими тобі людьми.
Через емоції ми можемо зробити неправильні висновки з ситуації або просто наговорити щось гаряче. І наша пісня якраз про такі ситуації. І цією піснею ми намагались сказати вибач, вибач кожному з тих, кого ми образили.
Образили своїми емоціями.
Так.
А писали тексти ми всі втрьох. Взагалі, демку приніс Саша, і ми її далі доробляли вже втрьох і дописували вже і текст разом, переживаючи там, пояснюючи один одному, що ми хочемо в кінці кінців. Таким чином вийшла у нас «Hysteria».
Ви сказали,
Це така рефлексія на соціальні теми, можна сказати.
що хотіли сказати «вибач», так? На вашу думку, чи вдалося цією піснею сказати і досягти поставленої цілі?
Так, звичайно, ми вважаємо, що будь-яка людина, яка буде слухати цю пісню та надихатися на те, щоб все ж таки зробити правильні висновки, правильні вчинки, вибачитись, вона знайде в собі ці сили завдяки цієї пісні. В нашому приспіві йдеться чіткий посил, чіткий меседж для людей, які не змогли контролювати свої емоції. А просто текстом написано, що потрібно робити в таких ситуаціях.
Хлопці, а чому саме англійською мовою?
Ну, тому що ми виросли на западній музиці, і якби ми це любимо з самого дитинства. Ось, і якось так сталося, що ми займалися цим вже близько 10 років. І, можна сказати, зайняли за цей час таку планку на ринку, в принципі, і цю нішу цілком. І українська робота у нас планується в майбутньому, але, в принципі, наш основний напрямок, він розрахований якби і на український ринок, і на західний ринок, і на європейський ринок. Тобто
Тобто ми робимо англійською музику, по-перше, тому що ми надихалися англійськими виконавцями, американськими і так далі. А по-друге, для того, щоб нас просто зрозуміло як можна більше людей. Ми хотіли б, щоб зараз англійська саме розпоширена мова, і нею можна якби достукатись до більшої кількості людей, ніж будь-якою іншою, в принципі. Ну, крім китайської, але китайською ми, на жаль, не знаємо, тому <laughs> пишемо англійською.
Зате знаємо англійську.
Ну, тому що як головний посил музики взагалі лікувати, він має оказувати терапевтичний ефект. Ось, і англійською мовою можна достучатися справді до найбільшої кількості людей по всьому світу.
Мгм. Ви сказали, ось, що музика має лікувати. На вашу думку, як це має бути на практиці і чи можна сказати, що ось ця ваша пісня вже виконує таку реабілітаційну функцію?
Ну, ми дуже сподіваємося на це, тому що, в принципі, музика це справді є велика сила, і її суть в тому, щоб об'єднувати людей, різні соціальні групи, які, в принципі, між собою незнайомі, відчувають, ну, не знаю, там, проходять через щось тяжке в своєму житті, щоб ти завжди мог знайти виконавця тобі по душі, і щоб людина могла висловити твої почуття, яку ти навіть не знаєш, і таким чином об'єднати, як я сказав, різні соціальні групи. В цьому ціль.
Ми можемо навіть з певністю сказати, що вона має лікувальні свойства, як вони, ну, вона має цілющі такі свойства, тому що на процесі написання пісні вона вже вилікувала кожного з нас на свій відсоток необхідний. Коли ми писали цю пісню, ми вкладали щось своє, і без цього, без рефлексії цієї ми б не змогли її створити. Тому, коли пройшовши цей шлях цієї пісні, ми все ж таки отримали від неї те, що намагаємося поділитися з іншими.
Ну, і як мінімум, при тому всьому, що вона написана про те, що жаль і як вибачення, вона достатньо енергійна, і вона така, як це, життєстверджуюча. Вона каже про те, що, ну, знову ж таки, можна відслідкувати в тексті, що ніхто не здається при цьому, що наробив якихось помилок, віддавшись емоціям. Треба рухатись далі, і пісня якби дозволяє наситити енергію якби для того, щоб іти далі.
Для того, щоб ти знайшов собі сили прийняти свої помилки всередині себе, пробачити себе, а потім вже рухатись далі для того, щоб попросити щире вибачення у іншої людини.
Мгм. А розкажіть про кліп саме, як ви його знімали, тому що є така що цікава ідея. Розкажіть, хто автор цієї задумки, як знімали і чи зіштовхнулись ви, можливо, з якимись труднощами під час зйомки кліпу на вашу пісню?
А якщо говорити конкретно, то у нас взагалі-то кліп, ну, не на цю пісню, на цю пісню ми просто зробили аудіо, ну як, лірик-відео, так.
Це lyric відео.
А кліп ми справді знімали, але на наш перший сингл, який називається Intoxicated. Ми завершили зйомки коли десь тижні 3 тому.
Ну, недавно, да.
2 тижні тому, так.
Десь 2 тижні тому. Ось і там справді був кліп, це було ціле кіно. У нас була просто чудова команда, яка складалася там близько 40 чоловік десь, якщо я не помиляюсь. Ось і там зйомки тримали 2 дні в різних павільйонах на кіностудії Довженка, в університеті Поплавського. Ось, і це реально знімалося як повноцінне таке кіно з сюжетом, з прописаним сценарієм. Ось нам дуже багато людей допомагало, вкладалося в це. От ніби, ну, власний проєкт, і це було просто...
Але це про наш кліп, який скоро вийде. А за роботу з Hysteria, це ми робили фотосесію, на якій ми подумали, що, ну, в принципі, про що пісня, вона про емоції, як емоції у нас виглядають, як для нас. Вони дуже різнокольорові, і чому саме ми робили зйомку в цих костюмах, стримуючих для психхворих. Тому що психохворі – це люди, які не можуть стримати свої емоції, і тому їх намагаються оцим усмірительними цими рубашками стримати, щоб вони ні собі не нанесли шкоди, ні іншим людям. Тому ми якби зрефлексували, що це, в принципі, про наш трек, і тому ми взяли, власними руками розмалювали костюми, кожен сам собі їх робив, хто як відчував, так, і зробили фотосесію, показуючи, що от ми залежні, якби від, коли емоції дуже сильно нахлинують, ми залежні від цього, ми не можемо їх контролювати, і отак ми зрефлексували в такому форматі фотосесії і показали це в нашому лірік-відео, де можете прочитати текст і зрозуміти, про що пісня.
Хто як відчував?
Ну, тобто задумка була в тому, що, знаєте, це працює як пружина, коли всі емоції всередині тебе компресуються, вони здавлюються, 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 воно там бурлить, ніколи не знаходить виходу довгий час, а потім в якийсь несподіваний момент просто всі твої стримуючі оці важелі, вони просто зриваються, як петлі просто вилітають, і ти починаєш взагалі творити такі речі, за які сам потім не
Ти впадаєш в істерику. Істерика – це хістерія.
Але у
зручно.
вас дуже цікава, ви знаєте, така терапевтична і бесіда наразі відбувається, тому що така глибина відчуттів, тому що наразі у нас дуже багато людей відчувають почуття стресу, і ви саме своєю композицією хочете донести ще, ну, як ви писали, то що треба розповідати, так, треба розказувати, і вона настільки, знаєте, вона відрізняється, тобто вона не схожа ні на що. Наступні роботи також будуть у такому сенсі, чи це саме із-за того, що це істерія, чи ви будете у такому жанрі далі продовжувати свої кліпи знімати?
Розумієте, наша головна концепція як гурту – це створювати кожну пісню не схожу на попередню. А коли ми сідаємо за пісню, ми ще не знаємо, яка вона вийде, але ми точно знаємо, що вона буде зовсім чимось іншим, ніж попередня пісня. Наш перший сингл та «Hysteria», другий сингл, не мають нічого
Спільного, окрім власного почерку.
спільного, так,
Ось якщо тут казати, от, наприклад, про концепцію нашого першого EP-альбому, якщо там, ну, деякі глядачі не знають, EP – це Extended Play, який може там входити, ну, він відрізняється від повноцінного альбому тим, що там просто, як правило, в половину менше пісень. Тобто, якщо в альбом може входити 12 пісень, наприклад, то в EP там 6-7. З цього зазвичай достатньо. І поки ми, от, ну, як музикант окремо кожен з нас пройшов дуже довгий шлях, але як гурт ми існуємо півтори року, а в медіапросторі ми знаходимося, наприклад, 3 місяці. І як гурт ми зараз експериментуємо з кожною новою роботою для того, щоб, по-перше, на етапі, коли ми будемо вже писати повноцінний студійний альбом, ми знаємо, де ще ми будемо на той час, але до цього часу ми б хотіли повністю ідеально відточити власний почерк, власний стиль, пізнаваємість, тому ми експериментуємо просто шалено.
Угу.
Кожну нову роботу ми намагаємося розкрити і змішувати такі стилі, як там, ну, наприклад, третя робота, там багато техноелементів.
В цій роботі «Hysteria» тут є елементи панку, є елементи R&B якогось, є вокально навіть якийсь блюз. А в першій роботі у нас вона така більш рокова, метальна, трошки важче. Ну, тобто, по-перше, ми ще шукаємо свою аудиторію, тому що ми намагаємося, знову ж таки, мультижанрово писати, експериментувати. І тому чекайте від нас дуже багато цікавого. Ми робимо дуже багато роботи над новими треками, і вони будуть, кожен буде краще наступного.
і чимось принципіально новим.
А в мене ще, напевне, останнє таке запитання. Хто, можливо, автор ось цієї такої концепції, що кожна пісня має бути не схожою на попередню?
Ну, це наше спільне рішення, тому що ми слухали завжди всі різну музику, тобто ми там росли на року, потім хтось там із нас слухав метал, хтось драм-н-бейс, хтось техно, хтось там реп взагалі. І ми завжди якби відкриті до чогось нового. Нам не хочеться повторювати когось, ми хочемо створити свій особливий почерк, щоб люди знали нас, конкретно чули пісню і вже розуміли спочатку, що це Cherry Blossom Dry, і якби ми хочемо бути унікальними, тому стараємося і Нас ця думка об'єднує, в принципі.
Ну, тому що ми, якщо чесно, ми дуже прямуємо до новаторства, але для того, щоб стати реально новатором в нашому сучасному світі, то треба реально дуже багато експериментувати з різними жанрами. По-друге, це просто цікаво само по собі. Ось коли ти це грамотно робиш, реально, коли ти можеш сказати, що я пишаюся своєю роботою. Вона справді вийшла на схоже на минулий трек. І, ну, в 2023 році існує така концепція, що, в принципі, концепція альбомів з однаковим звучанням, вона вже потроху почала вмирати, і на це уходить дуже багато часу. На один такий альбом з 12 треків може піти 2-3 роки,
2-3 роки.
Дуже багато.
а за цей час зараз може дуже багато чого змінитися. І ти просто отак на 2-3 роки зникаєш, нічого не випускаєш, люди про тебе не чують. Якби і на момент, коли ти сів писати і закінчив писати альбом, в принципі, в культурі вже ну, все глобально може помінятися.
Вже багато дуже змін, тому ми для себе обрали таке кредо, що наша музика буде існувати без обмежень в жанровому еквіваленті або ще якомусь. Ми творимо те, що ми хочемо творити, і ми будемо продовжувати в тому ж дусі.